Що медики гинуть. Гинуть саме тоді, коли вони не на медичних засадах знаходяться. І у нас лікарня втрачає медика, втрачає свого лікаря, якого держава готувала більше 6 років. Ми маємо розуміти, да? І заміну йому знайти дуже важко одразу. Тому потім у нас виникло питання, що треба бронювати. Забронювали. Спочатку на 50%, потім там на 70%, зараз вже на 100% були заброньовані. Це вирішило питання? Не вирішило. Ми зараз повертаємося до того, що нам треба розброньовувати. І ось саме через те в минулому році я зареєструвала законопроект, що стосується ротації медиків, який робить такий баланс між цивільною медициною та медициною військовою. Про що це говорить? <clears throat> Що медик у нас, ті медики, які зараз знаходяться на фронті вже майже 4 роки, вони можуть повернутися добровільно, якщо вони хочуть, вони можуть повернутися до своєї справи, до своєї лікарні, там, де вони працювали.
Угу.
А лікарні формують свої списки. Командування медичних сил каже, нам зараз не вистачає, наприклад, там хірурга. І по всій країні Міністерство охорони здоров'я дивиться, з якої лікарні вона може дати хірурга, з якої лікарні вона може дати анестезіолога, травматолога. <clears throat> І ось такі бригади вони комплектуються і їдуть на фронт на певний період часу. В законі прописано, що це на 3-6 місяців. Після цього за медиком, за ним залишається його місце роботи. Він повертається в свою лікарню. Тобто у нас лікарня не втрачає медичного працівника, вона знає, що він до неї повернеться і буде далі працювати. І таким чином у військових є той комплект медиків, який їм потрібен. Більш того, медики знають, що вони можна відпрацювали, відслужили, як це правильно нам там сказати, да?
Угу.
Допомогли нашій країні в перемозі здобутті. Вони знають, що рік вони можуть спокійно передвигатися по країні, вони можуть їхати за кордон, вони якось, ну, можна так сказати, заброньовані на рік, бо вони вже півроку відпрацювали. Через рік вони можуть знову ж піти і допомагати військовим.
Угу.
І ось така от ротація, вона вирішить це питання, яке зараз виникає. Бо просто розбронювати, і ми будемо постійно розброньовувати, давати на фронт наших медиків, а в цивільній медицині ніхто не залишається.